Як же ж правильно підібрати шину та ланцюг на вашу міні-пилу? Це дуже таке конкретне питання, тому що ви телефонуєте, кажете, мені там шину ланцюг на 8 дюймів. Це так не працює, тому що, дивіться, розповідаю, наприклад, якщо 8-дюймова шина, шини всі вони там однакові будуть, там без різниці. Но який нюанс? Ланцюг, який буде в комплекті, тому що ви там кажете, мені шину ланцюг, воно ж підійде. Ні, дивіться, якщо шина однакова, це значить там ланцюги також однакові. Розповідаю, є, бачите, все написано 48 ланок ланцюг. Розказую, що є, наприклад, ходові це 45 ланок, наприклад, ланцюг, потім є 46, 47 і 48 ланок. Всегда там бажано рахувати, скільки у вас ланок, тобто берете свій ланцюг і оці ланки, скажімо, ті, що називаються бігунки, ви просто їх рахуєте, тобто ці ви рахуєте, ті, що внутрішні. Тому що є такі нюанси, якщо там у вас міні-пила і у вас там безключовий тип доступ, ну, натяжка ланцюга, там часто, наприклад, фірма ProCraft, там йде, наприклад, 46 ланок, це 8-дюймова. Якщо там буде отака 6-дюймова, там, бачите, така штука стоїть в них, тобто це там буде 37 ланок. Тобто, якщо у вас стояла шина з такою, все, бачите, там треба чітко рахувати, і щоб ви знали, якщо ви купуєте там, наприклад, набори, ви потім оце відкручуєте, ставите туди і все воно стає. Тому що є нюанси по поводу 6-дюймових, там є 36 ланок або 37, також це треба рахувати. Якщо це 4, ну, там 4 дюйма, наприклад, там де стандарт 28 ланок, там, в принципі, нічого такого немає. А це вже йде 6-дюймовки і саме головне це 8-дюймові, якщо там люди хочуть більшу шину поставити, і у вас там була, наприклад, там ключова, там, ну, тобто просто там отверточку там, ну, накручувати, скажімо, то це там виходить 45 ланок, тому що буває 46, там вже не стає. Тому такі нюанси треба, скажімо, враховувати. Ви завжди рахуйте самі ланки, і потім ви там, скажімо, без питань підберете, які вам треба шина і ланцюг. А якщо ви хочете, наприклад, там у вас стояла 4-дюймова, купляєте, наприклад, 6-дюймову на 37 ланок, воно там стає без всякого, то натягується. Якщо у вас була 6-дюймова, а ви хочете, наприклад, уже 8-дюймову, якщо у вас там натяжка ланцюга була, ну, скажімо, це така там ключиком, наприклад, там, грубо говоря, отверточкою, ну, кручуєте, то ви просто купляєте, наприклад, на 45 ланок, воно стає, це вже перевірено. Якщо у вас ну, натяжка ланцюга, така там, як то ProCraft, безключова, то знайте, що якщо це 6 дюймів, це 37 ланок ланцюг, якщо це 8 дюймів, це буде 46 ланок, тому що 45 не стає, а якщо ми ставимо, наприклад, там, ну, скажімо, на 47 ланок, тобто більше, воно також провісає і не натягується більше вже. Тому будьте уважні, коли купуєте, питайте продавців, тому що все, як люди питають, кажуть, мені там та дійсно каже, 8-дюймово, воно ж там стане без всякого це. Ні, так не працює. Просто ви випитуєте, розпитайте, яка там пилка, що хочете там поставити. Ну, саме ходова це 6-дюймовки вони йдуть, а так то 8 хочете більшу, ставите більшу. Хтось хоче, наприклад, меншу, ставить меншу. Тому ось так, така, можливо, комусь була корисна інформація стосовно підбору ланцюгів. Ну, це так само стосується і, в принципі, на бензопилки, так і електропилки. Але під акумуляторки там, бачите, свої нюанси. Там крок ланцюга тут є 1/4, і ланки треба рахувати. Бо є люди рахують невірно, тобто рахують самі оці зубчики. Тому що може бути таке, що у вас тут 45 ланок, ну там, коротше, не сходиться воно. Тому ви як рахуєте, просто ложите ланцюг і рахуєте ці, що у вас всередині. Тому ось так.